Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Сьогодні дивимось Одесу, Херсон, Миколаїв. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Ваша підтримка, ваше спонсорування – це підтримка наших котиків, яким ми закуповуємо медичні засоби. Наразі у нас кровоспинні будуть і будуть турнікети. Тому натискаємо на кнопочку, ви можете це робити один раз. Є дівчата, які вже більше року з нами, підтримують. Хлопці дуже вдячні. Обіймаємось, дивимось Одесу. І не забувайте приходити на особисті. Котики, тут <laughs> делегація до вас. Ви готові? Делегація про те, що, що ну, тут з миром пов'язане, з мирними переговорами, з тим, що вас. От у вас, знаєте, так дивно, у вас сильний обстріл, а вам кажуть, от та країна буде вас відновлювати. Уже піде риторика після війни. Якісь обіцянки, можливо, у вас якийсь сезон, мені чомусь джазова музика в голові пішла, не знаю. Буває? От так у нас яснобачення працює. Але при цьому якісь, от це, знаєте, це про соціалку, про соціальне життя. А от те, що вам дійсно зараз потрібно, ви сам на сам з проблемою. А П П О крапка нет. Вам навіть не самі установки потрібні, у вас якісь можливості ви обмежені. Або не дозволяють десь ці групи мобільні ставити. От якась така ситуація, що а там от, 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 ну, логічніше було б збивати там, ну, наприклад, або там, ну, щось було б логічніше. А є заборона на місцевому рівні, цього робити не можна. І це призводить до смертей. Ворог готує ще атаку, він хоче просто стирати. Потім буде, знаєте, якесь покращення буде, але не прямо зараз. По вам, по Запоріжжю показує, що там тижні зо два треба почекати. Але ми ще будемо дивитись на, скажіть мені, на квітень. То там подивимось. Кажуть, почекай там тижні зо два, потім трошки може, ну, покращити ситуацію. Одеса, найближчі дні. Ну, в області ми тільки, тільки тихо стало трошки. Знов прильот, місто прильот, бази.
Що ти шукаєш? От він щось по узбережжю лупає, лупає, щось шукає, вишукує військових. Фу, господи, є рація якась. Рація, звуки. Може він оці реби вишукує, чи якісь установки, які блокують сигнали. Щось таке вишукує. Іде вогонь. Повторення. Я туди вже бив. Як накидом буде, накидує. Тут може бути і ракета. Важке щось таке показує. Одеса найближчі дні. Район бахне. Притому влучно, на жаль. Одеса найближчі дні. Розвідку зіб'єте. Іде. По, по боках іде спочатку атака. Ні, на саме місто йде. У мене є плани. Щось в великих цистернах, яке зберігається. Я ще туди хочу влучити, таке велике. Можливо, це зерно, тому що от мені не перший раз вже показує. От схоже, коли в місто в'їжджаєш з Миколаєва з боку, з того, зберігається зерно. Немає у вас ресурсу повністю заподіяти ворогу. Нема. Протидіяти немає. Буде якась наша атака на воді по ворогу, але вона не дасть спокою для Одеси. Херсон. Херсон найближчі дні. Я розумію, що хочеться позитиву, але, на жаль, о, ти, Господи. Херсон. Щось фасади красять, щось красять, оновлюють. Красу наводять в місті. Ви дивитесь на все це, думаю, Господи, там гроби стоять. Не знаю, чому, не ображайтесь. Там, можливо, буде така ситуація, що там когось ховають або, да? Там гроби стоять, а тут квіти, от як дві половини, знаєте, картинки. Там гроби стоять, а тут красять. Ой. Як стара бабка. Чому вздихаю? Тому що все це треба так, щоб не з'їхати з глузду, сказати. От вам здається, що все, що все пропало. У вас прям буде таке настрій. А насправді найтемніший час перед світанком. Так, ворог не відстане поки що. Диявол виходить з Єрофантом. Але Херсон йому не дадуть. А він так хоче його зараз. Просто. Прям він готовий тягнути, затягувати мир, щоб знову намагатися Херсон відтяпати. Ні, не вийде, не вийде в нього нічого. Вони будуть штурмувати. У вас також є можливість, що, можливо, інтенсивність тут показує, спаде два тижні.
Трошки затихне. Ну, хай так буде. Херсон найближчі дні. Зберігайте таємниці чомусь. Є якісь плани щодо вас, зберігайте все в таємниці. Де збираєтесь, куди йдете? Я знаю, що це засекречена інформація, наприклад, навіть гуманітарку можуть в останній день сказати. От зберігайте таємниці про переміщення, можливо, і техніки. Все, отак от сказала, ви запам'ятали. Аня, як вони можуть бити якісь господарчі споруди, якщо там все розбите, а вони будуть ще бити. Якийсь маленький завод чи щось таке у вас є. Колись була промка. Багато якихось подій, багато рухів і наших, і їхніх. Херсон, найближчі дні, Херсон. Ми будемо намагатися їх трошки відсунути, чогось якісь острови середина води, не знаю, так дивно показує. Але жертви, жертви серед військових. Великі втрати. Передмістя там інтенсивність поки не спадає, місто без ресурсу сидить. Херсон найближчі дні. У вас показують і каби. Таке відчуття, що смерть у вас прописалась. Чому? Тому що от як є міста, ви на мене не ображайтесь, я для чогось повинна це сказати. А можливо, некоректно це кажу, бо вам болить. Поки бачу картинку, повинна сказати, бо вона потім піде, ця картинка, не, не буду вже бачити. Смерть як прописалась. Тобто смерть як звичайна, як звичай, звичка. І міста, райони, які найнебезпечніші, вони звичайні. І там буде все як по плану. Один той самий час, інтенсивність, кількість, висота польоту. Ви якось звикли. Військові е, дуже добре працюють в районі, дуже намагаються. Можуть більше збивати, але от не ходіть в навушниках. От в мене зараз такий стан, що воно десь жур, журчить, жужжить, а людина навіть не обернеться, не зверне увагу. Не ходіть ні в навушниках, тут дуже уважно, тому що активні обстріли, дуже активні. Знає влада про це, не, не буде ніяк коментувати, нема що сказати. Давайте так. Так, Миколаїв.
Просто коли дивишся без карти яснобачення, трошки підвисаєш. Треба все розвидніти, розгледіти. Миколаїв. Миколаїв щось святкує. У вас якісь, я не знаю, чому так багато випивших п'яних на вулиці. Мені показує прям, тепло стало, всі гуляють. Не відчепився ворог, не тиша. Прислухайтесь. По воді буде щось чутно дуже сильно. Миколаїв найближчі дні. Ну да, як чекаємо, думаємо, що то не до нас, а вас ворог обдурить. Інфраструктура в районі страждає в передмісті. Є багато запитань, що далі з Миколаєвом у людей, у місцевих. Поки все стабільно, ворога у вас не буде. Область, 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 там, де вода є, область, там прилітає. Він вас дурить, він е, робить так, щоб ви звикли, що б'є він не по місту. Миколаїв найближчі дні. Є загроза, може в передмісті впасти. Є загроза, він хоче в центр, ближче до води. Дрони будуть. Дивіться, вас гучно. Є загроза. Якщо вам кажуть, що летить в напрямку міста, може в місто зайти. Тут такий, знаєте, прям показує фарт на вашому боці, але я знаю точно, що скільки б не показувало фарту, воно ж падає, коли збивається. Дрони є. У вас дуже сильно кошмарять область. Просто. Розкатами якимись.